Доброго дня! Отже, тема «Візуалізація інформації. Сучасний підхід до використання наочності в початковій освіті». Стрімкий розвиток сучасного світу змінює життя суспільства. Одним із аспектів цих змін є перенасиченість інформації у навчанні, так як і в будь-якій іншій сфері діяльності людини. Як наслідок, спостерігається розвиток феномену візуалізації в світі, адже такий варіант представлення даних дає можливість їх значного ущільнення та структуризації, а отже полегшує процес оперування великими масивами інформації. На сьогоднішній день питання візуальної грамотності, візуального мислення та візуальної комунікації активно розробляється у бізнес-сфері, менеджменту, маркетингу та поступово актуалізується в галузі освіти. У концепції нової української школи переосмислюється підхід до використання наочності в освітньому процесі, що відображається у понятті візуалізації навчальної інформації як інтегрованої складової усіх освітніх галузей. Це підтверджується стандартом початкової освіти дві тисячі вісімнадцятого року та типовими освітніми програмами. Актуальність та доцільність впровадження візуалізації у шкільний освітній процес є очевидним, проте, як і в будь-яким нововведенням, є певні складності. Так, відповідно до проведеного нами дослідження, більш ніж у сорока п'яти міських та сільських школах різних областей України найсуттєвішою складовою візуалізації інформації в освітньому процесі вчителями визначено використання навчальних посібників або наочний супровід розповіді вчителя на уроці. Так відповіло близько шістдесяти п'яти відсотків респондентів. Це є тотожним класичному розумінню поняття наочність та відповідає тільки ілюстративній функції візуалізації. Лише дев'ять відсотків вчителів зазначили суть поняття візуалізації інформації в освітньому процесі відповідно до сучасних поглядів, які відображені у концепції нової української школи. Саме ці дані стали однією з основних причин для визначення теми сьогоднішньої доповіді. То що ж нового в понятті візуалізація? Візуалізація поєднала в собі наочність у класичному розумінні за Яном Коменським, Йоганном Песталоцці, Костянтином Ушинським, моделювання предметів та явищ за Володимиром Болтянським, Василем Давидовим, Данилом Ельконіном, Львом Фрідманом і новітні аспекти взаємозв'язку наочних та розумових образів у контексті розвитку продуктивного мислення за Джоном Андерсоном, Фредріком Батлером, Андрієм Вербицьким, Марвіном Мінським і Чарльзом Фолкнером. Візуалізація реалізована в методичних рекомендаціях нової української школи у формі графічних аналізаторів, Т-схеми, сітки Альвермана, шкали та КНІС, таблиці «Знаю, хочу дізнатися, дізнався», понятійні таблиці, таблиці аналізу ознак понять, діаграми Вена, циклічні, деревоподібні діаграми, діаграми Фішбоун тощо. Також вона є важливою складовою новітніх технологій навчання, таких як керованого читання, мозкової атаки, асоціативного куща, Зупинятися більш детально на зазначених засобах та методах роботи з ними не будемо. Ця інформація викладена у методичних рекомендаціях нової української школи та в онлайн-курсі для вчителів початкової школи на платформі ЕдР. Посилання є на слайді. Очевидно, що наведений перелік неповний. У сучасній педагогічній літературі можна знайти безліч інших ідей щодо впровадження візуалізації в освітній процес. Наприклад, за використанням інформаційно-комунікативних технологій досить легко реалізувати скрабінг, long read, зокрема сторітелінг та схематизацію, створити інфографіку, інтерактивні зображення, книги, журнали, хронологію чи роудмеп, буктрейлер, хмари слів тощо. Варіантів методів і відповідних засобів візуалізації навчального матеріалу є безліч. Проте всі вони можуть бути розподілені на шість груп. Портрети, діаграми, карти, часові шкали, блок-схеми та графіки зі змінними параметрами. Користуючись цією основою, вчитель може систематизувати та структуризувати як засоби наочності, так і методи роботи з ними. А отже, забезпечити якісне впровадження візуалізації в освітній процес. Зазначена класифікація була створена Деном Раумом близько десяти років назад для супроводу роботи консалтингової фірми. Проте вона є насправді вдалою та може бути використана для систематизації візуального контенту у будь-якій сфері діяльності людини, зокрема в педагогіці. Отже, розглянемо цю класифікацію більш детально у контексті завдань початкової освіти, зокрема навчання українській мові як державних у школах або класах з викладання мовами національних меншин. Зазначена концепція обумовлена першочерговою необхідністю впровадження візуального контенту саме на уроках української мови як другої, адже вона, візуалізація, значно розширює та спрощує україномовну комунікацію на початковому етапі володіння державною мовою, сприяє засвоєнню лексики та граматики, є невід'ємною частиною більшості активних та інтерактивних методів навчання. Також доречним є її використання як альтернативи читанню та письму на початковому етапі навчання. Як ми бачимо на слайді, кожна група візуалізації, або іншими словами, кожна візуальна структура є відповіддю на питання. Портрет – хто що, діаграма – скільки, карта – де, часова шкала – коли, блок-схема – як, графік зі змінними параметрами – навіщо. Опанування цих груп візуалізації в освітньому процесі доречно реалізовувати у визначеній хронології. Першим для ознайомлення має бути портрет. Потім паралельно опрацьовуватись діаграми, карти, часові шкали. Насамкінець учні вчаться використовувати і створювати блок-схеми, знайомляться з графіками зі змінними параметрами.
Структура перша. Портрет. Це якісне представлення об'єкта. При побудові цієї структури точкою відліку, тобто початком, є його назва. Учням необхідно відповісти на питання, про кого або про що йде мова. При створенні портрета педагог орієнтує учнів на виділення та відображення найбільш важливих властивостей даного об'єкту, які роблять його індивідуальним та впізнаваним. Якщо одночасно розглядається кілька предметів, істот чи явищ, необхідно їх уніфікувати, відобразити в одній системі координат для спрощення сприйняття та можливості подальшого порівняльного аналізу. На даному етапі рекомендується не ускладнювати візуалізацію. Результатом має бути схематичне зображення з мінімальним вербальним супроводом або без нього. Портрет об'єкта відображає його цілісний структурний образ, створення та використання якого є стимулом для розвитку мислення учнів. Також він є основою для побудови всіх інших структур. У вивченні української мови як державної візуалізація портрет найчастіше застосовується при введенні нової лексики. Зазвичай вчителі користуються вже готовими картинками з відповідними зображеннями. Проте набагато цікавіше створити картотеку нової лексики разом з дітьми. Для зменшення витрат часу клас можна розділити на групи, кожна з яких створюватиме та презентуватиме візуалізацію до одного слова поняття, або пропонувати дітям створювати портрети слів як домашнє завдання. Звичайно, у другому варіанті необхідно відслідковувати, щоб по черзі, по черзі задіяними були усі учні. Для зручності подальшого використання картотеки до кожного слова має бути тільки одна візуалізація. Малюнки доцільно активно використовувати на уроках та розміщувати на стіні слів до моменту повного засвоєння лексики. Структура друга. Діаграма. Це зображення, що наочно показує співвідношення будь-яких величин. Її використовують для кількісного порівняння характеристик декількох об'єктів. При створенні даної візуалізації ключовим питанням є скільки. Точкою відліку в побудові назва величини, по якій будемо порівнювати об'єкти. Наприклад, кількість або розмір. Також необхідно визначити одиницю виміру величини. Однак у першому класі на початковому етапі навчання можна абстрагуватися від числових даних та використовувати показники, показники більше, менше, стільки ж. Звернемо увагу, що при побудові діаграми кількісні показники повинні легко читатися дітьми. Необхідно дотримуватися оптимального балансу між мінімалістичною подачею числових характеристик та допоміжними зображеннями. Доцільно підбирати вид діаграм відповідно до поставленого завдання. Гістограми найчастіше використовуються для порівняння абсолютних величин. Діаграми області для порівняння абсолютних величин, але вже за кількома критеріями або в різні часові проміжки. Кругові секторні діаграми для порівняння відносних величин або частин цілого.
При використанні двох і більше діаграм в межах одної теми або одного уроку необхідно дотримуватися обраної моделі побудови. Учням молодшої школи вкрай складно переключатися між видами діаграм. На уроках української мови як державної використання діаграм є доцільним при вивченні чи повторенні числівників, як кількісних, так і порядкових, та ступенів порівняння якісних прикметників. На початковому етапі навчання мовленнєвими моделями можуть бути наступні питання та відповіді. Скільки тварин? Чотири тварини. Хто перший? Ваня перший. У кого найдовше волосся? У Оленки. Тощо. Також при використанні діаграм реалізується повторення та закріплення будь-якої лексики. Їх впровадження можливе до оволодіння учнями україномовною писемністю. На діаграмах слова поняття можна відобразити візуалізаціями-портретами, а кількість відповідними цифрами. Структура третя. Карта. Відображає взаєморозташування, взаємозв'язок досліджуваних об'єктів. При зовнішньому розмаїтті всі карти практично ідентичні за побудовою. Відправна точка – найбільш значимий об'єкт та обрана система координат, що відображає основні кількісні та або якісні характеристики об'єктів. Побудова карти фактично є відповіддю на питання, де знаходиться об'єкт в заданій системі координат. При роботі з даною візуалізацією рекомендується нівелювати стереотип, що карта – це географічне поняття. Сегмент, який розглядається, є вельми гнучким і включає в себе велику кількість графічних аналізаторів, діаграму Венна, таблицю «Знаю, хочу дізнатися, дізнався», шкалу так ні, про які ми вже згадали в контексті нової української школи, концептуальну та організаційну карту тощо. Можливості використання цього типу візуалізації на уроках української мови як державної є надзвичайно широкими. На початковому етапі вивчення мови це насамперед ефективний засіб для засвоєння роду та числа іменників, узгодження прикметників з іменниками, вивчення місцевого відмінку. Наприклад, для досягнення зазначеної мети на уроках можна розмежувати предмети та істоти за їх властивостями. Предмети можна розділити за кольором, розміром, формою, матеріалом, наприклад, утворити словосполучення «великий стіл» та «маленький стілець», скляна ваза та дерев'яна іграшка. Тварин та птахів розділити на диких та свійських, на хижих та травоїдних, відповідно до їх місця проживання тощо. Наприклад, опрацювати мовленнєву модель, де живе вовк у лісі. Також при ознайомленні з казками чи оповіданнями за допомогою візуалізації карт цікаво порівнювати персонажів за їх особистісними якостями. Ще за допомогою карт можна реалізувати визначення взаємозв'язків між людьми, наприклад, створити родинне дерево тощо.
Узагальнюючи вище викладене за структурами діаграми і карти, відзначимо, що вони є ефективним інструментом розвитку критичного мислення учнів, дозволяють аналізувати кількісні та якісні характеристики об'єктів, наочно представляти співвідношення між ними і одночасно є основою для викладу власних висновків учнів, аргументації точки зору. Структура четверта. Шкала часу. Візуальне уявлення якісної кількісної зміни об'єктів або їх просторового взаєморозташування в часі. Відправна точка при побудові визначається початком або кінцем процесу, який розглядається. Системою координат завжди є вісь часу, на якій відображаються опорні моменти відповідно до ключового питання «коли». Форма наочності може бути різною: класична шкала часу, графік Ганта, карта процесу, лінійна або кругова. Окремим випадком останньої є життєвий цикл тощо. При побудові шкали часу доцільно обговорити з учнями односпрямованість часу з минулого через сьогодення у майбутнє та окремо зупинитися на перетворенні лінійної шкали часу у кругову і назад. У початковій освіті часто краще використовувати лінійну шкалу для відображення всіх часових процесів, крім життєвих циклів. Так як саме лінійна шкала простіше у створенні учнями, вона швидше читається та краще запам'ятовується. Зазначимо, що у третьому-четвертому класах можна вводити використання таких видів наочності, як ряди часу. Це поєднання шкали часу з діаграмою. За допомогою даного виду візуалізації можна наочно відобразити кількісну зміну визначеної величини у часі. У курсі української мови як державної часові шкали доречно застосовувати при вивченні тем пори року, мій день, погода тощо. Структура п'ята. Блок-схема. Є візуалізацією взаємодії об'єктів, зміни їх якісних та кількісних характеристик і співвідношень. По суті, це логічна структура дій та реакцій на них з урахуванням хронології часу, що відповідає на ключове питання «як?». Відправною точкою при побудові даного виду візуалізації є початкові дані та перша дія. Далі, керуючись хронологією дій, вибудовується блок-схема процесу, який розглядається. За умови використання даної візуалізації для аналізу навчальної або життєвої ситуації або для продуктивного вирішення певного завдання, перед її створенням необхідним є попередній підготовчий етап. Він включає опрацювання структури портрета, діаграми, карти, шкали часу досліджуваного питання. Тільки після усвідомлення відповіді на питання хто, що, скільки, де, коли можна усвідомлено відповісти на питання як, а отже й побудувати блок-схему.
Відповідно до психологічних особливостей, діти шести-семи років фокусують свою увагу на стані об'єкта, його характеристиках, не помічаючи дій, процесів, що є їх причиною. Внаслідок чого побудова блок-схеми є складним завданням для учнів молодшої школи, але одночасно й дієвим інструментом розвитку їх логічного мислення. Дану структуру доцільно вводити в другому-третьому класі, орієнтуючись на рівень розвитку логічного мислення учнів та їх вміння створювати і використовувати описані раніше візуалізації. На уроках української мови як державної блок-схема може використовуватися при вивченні дієслів, ознайомленні з минулим, теперішнім і майбутнім часом. Значне покращення навчальних досягнень забезпечує використання блок-схем та карт при вивченні граматики української мови. Остання структура, шоста. Графік зі змінними параметрами. Це об'єднання, узагальнення візуальних структур портрет, діаграма, карта, шкала часу та блок-схема. У ньому зводиться вся наявна інформація по даному об'єкту або об'єктах в єдину візуалізацію. Це універсальний інструмент, який дозволяє цілісно та структурно сприймати інформацію. Однак його побудова вимагає відповідного рівня розвитку візуального мислення, сенситивним періодом якого є підлітковий вік, і отже повноцінне включення цієї структури в освітній процес доцільно в середній або старшій школі. У той же час у початковій освіті, орієнтовно в четвертому класі, можливе використання спрощеного варіанту даної візуалізації, який може послужити стимулом для розвитку системного візуального мислення. Йдеться про зведення двох з наведених вище структур в одну з метою усвідомлення взаємозв'язків між трьома-чотирма характеристиками об'єкта. При побудові графіка зі змінними параметрами найчастіше використовується декартова система координат, по осях якої відкладаються дві або три величини з тих, що передбачається відобразити на графіку. Це фактично і є відправна точка. Для відображення наступних величин можна використовувати колір, розмір або форму елементів структури. Відзначимо, що за допомогою графіків зі змінними параметрами також можлива побудова взаємозв'язків величин в різні моменти або проміжки часу. Окрему увагу слід виділити наявності істотної взаємозв'язку між характеристиками, які відображаються на графіки зі змінними параметрами, так як саме усвідомлення і аналіз причинної взаємозалежності між розглянутими величинами дозволяє відповісти на основне питання даної візуалізації – навіщо, чому? У курсі української мови як державної початкової школи цей варіант візуалізації зазвичай не використовується.
Запропонована технологія, безумовно, забезпечує значне підвищення рівня засвоєння навчального матеріалу, інтенсифікацію навчального процесу, розвиває мову, мислення та пам'ять учнів, сприяє розвитку пізнавального інтересу. Більше того, її можливості значно ширші. Використання візуалізації в навчальному процесі дозволяє учням бачити навколишній світ цілісно і системно, сприймати великі масиви інформації, формувати вміння вирішувати творчі завдання. В освіті середньої та старшої школи, як і в подальшому професійному житті, сучасній людині потрібні навички роботи з візуальним контентом, які дозволяють швидко сприймати, засвоювати, перетворювати великий динамічний потік інформації. Візуалізація стає відмінним ґрунтом, на якому ростуть нові ідеї, відшукуються правильні рішення поставлених завдань. Саме розвиток вміння вирішувати творчі завдання є одним з ключових пріоритетів сучасної освіти. Ці фактори необхідно враховувати і починати організацію поступального руху в даному напрямку з початкової школи. Дякую за увагу!